Осінь прийшла у фруктовий сад тихим подихом вітру. Листя позолотіло, а гілки дерев схилилися під вагою стиглих плодів. У цьому саду жили веселі фрукти, яблучка, груші і сливки, і багато лісових друзів: білочка Соня, їжачок Тимко та маленьке оленятко Ромко. Одного ранку фрукти прокинулися і побачили, що сонце вже не таке тепле, як улітку. Осінь прийшла, сказала груша. Скоро нас зберуть люди або з'їдять звірята. І це добре, посміхнулося яблучко. Ми народилися, щоб приносити користь і радість. Невдовзі прибігла білочка Соня. Вона стрибала з гілки на гілку і збирала горішки та сушені сливки у свій тайничок. Допоможемо їй, сказали фрукти, адже взимку їй треба мати запаси. Під вечір з кущів виглянув їжачок Тимко. Він носив на голках кілька яблучок і смішно хитався.
О, дякую, друзі,
бурмотів він.
Тепер я матиму смачну вечерю і зможу поділитися з лісовими сусідами.
А коли настала ніч, до саду підійшов оленятко Ромко. Воно скуштувало кілька солодких груш і вдячно прошепотіло. Цей сад справжній скарб. У ньому панує доброта. Минуло кілька днів. Осінь стала все холоднішою, вітер шелестів сухим листям, а небо часом ховалося за сірими хмарами. Фруктовий сад уже майже заснув. Білочка Соня принесла останні горішки у своє дупло. Вона визирнула і сказала: «Дякую тобі, саде, узимку ми не будемо голодні».
Їжачок Тимко теж не спав. Він прокинувся, щоб перевірити свої запаси. У листяному гнізді під старою яблунею лежали яблучка, сливки і навіть одна грушка.
Це найкраща осінь в моєму житті.
Задоволено хмикнув він і знову згорнувся в клубочку. А оленятко Ромко щовечора приходило до саду, щоб подивитися, як блищать зорі на гілках. Одного разу воно прошепотіло: "Дякую, друзі, фрукти. Ви подарували нам не лише їжу, а спогади про літо".